Ну що, друзі, всім привіт! Знову ви на каналі Реальний таксист. І не дуже забігаючи наперед, хочу запитати у вас. Пам'ятаєте легендарний S-клас в 140-му кузові Mercedes, який випускався з 91 по 98 рік? Самі цікаві були з 95 по 98 рік. І на цих Мерседесах, в принципі, якість S-класу закінчилась. Потім пішов 222, потім пішов 220, потім 221, 222 і так далі, і так далі. Тобто маркетинг працював так, щоб люди купували за бешені гроші класну тачку S-класу, ну і потім в неї вкидували. Сьогодні практично відео про такий же S-клас, який в своєму роді десь закінчився приблизно в 12-15 році. Сьогодні я хочу поговорити про Hyundai Sonata YF в кузові YF. У нас сьогодні на огляді автомобіль 13-го року. І скажу за час користування, а це приблизно десь 4-5 років, ці автомобілі працюють в таксі, працюють в жорсткому режимі. І я вам скажу, що це самий якісний автомобіль. Да, трошечки кузов в нього не такий гарний, як в LF, чи в New Rise, чи вже в D8, друзі. Але в цьому автомобілі, в принципі, нічого не ламалось і нічого не ламається. Це реально якісна тачка, але якщо розглядати якісну тачку, який випускався на американський ринок, там з моторами 2.4 GDI або 2-літрові турбовані мотори, які стояли на цих автомобілях, то там були проблеми з моторами. Ми сьогодні говоримо про корейський автомобіль, який випускався для внутрі ринка в Кореї, і він випускався з мотором 2 літра, атмосферний, на газу, з обичним гарним автоматом, який ходив, ходить і буде ходити. Ну що, друзі, сьогодні я хочу вам розказати про Hyundai Sonata в кузові YF. Наскільки вона якісна і чому краще не тратити великі кошти, а купити такий автомобіль, якщо ви розраховуєте на цьому автомобілі або працювати десь в сервісі яких служб, таксі, доставок, або навіть для себе. Ну що, друзі, не забувайте підписатися на канал, зразу написати срач в коментарі. Під відео є всі ссылки в описі. Якщо ви хочете цей автомобіль в оренду або в оренду з правом викупа, телеграм-канал, заходьте, переходьте, там є різні автомобілі, для себе ви щось підберете. Також дуже багато цікавої інформації. Так що, друзі, палець вверх і погнали.
Основна частина в автопарку таких автомобілів – це в цьому кузові YF. Да, вже багато людей не дуже хочуть їздити на цих автомобілях, тому що ці автомобілі не дуже проходять там в бізнес-клас. Але реально цей автомобіль проходить в комфорт, уклона, там, болта або Убера. І ці автомобілі з нормальним, в принципі, адекватним розходом, да, ну, якби адекватного розходу не можна назвати, але коли мені задають питання, що 15 літрів хаває ця Hyundai Sonata, я відповідаю, звісно, друзі, так. Це не самий класний варіант, який мог би бути на огляді, це проста Hyundai Sonata в самій-самій базовій комплектації з двома подушками безпеки, з кондиціонером, 4 електростеклоподйомника, навіть зеркала автоматично складаються. Але це можна сказати, який не який це бізнес-седан. Велика, класна, комфортна машина. До речі, ми з Кореї забирали зараз 8 автомобілів, які вже приплили нам. Я вам скажу, що ці 8 автомобілів не вмістилися в автовоз, тому що реально тачка здорова, длінна, комфортна і вона себе дуже гарно почуває на дорозі. А якщо подивитися про обслуговування цього автомобіля, то в принципі спереді в них там 4 салінблока, які в принципі коштують реально копійки. Ззаді многоричажка, яка також кожен рычаг стоїть не дуже дорого. В цьому автомобілі, в принципі, якщо так, ну, реально подумати, скільки вона вже пройшла до того, як вона приплила в Україну, то, друзі, цьому автомобілю вже давно можна ставити пам'ятник. Сама реальна проблема в цих автомобілях, ну, я не знаю, це газовий насос, який підкачує газ, і, в принципі, він, ну, реально, якщо він з нуля, то він ходить тисяч 300-350. Коштує його заміна приблизно в районі 300 доларів. Далі, якщо подивитися по форсункам, по газовим фільтрам, все воно стоїть набагато дешевше, ніж навіть там якихось там форсунки дизельних машин або ті ж форсунки, ну, наприклад, там газова установка із маркою Prince. Тобто, ну, багато ми цих автомобілів з такою газовою установкою приганяли з Європи, і ви розумієте, що кожна форсунка реально стоїть грошей. Тут все набагато дешевше. Які автомобілі приїжджають з Кореї? Якщо ми розглядаємо автомобіль, який стоїть за нашою спиною, він приїжджає, ну, в такому вигляді, сказати, не дуже. Тобто з дирочками на криші, тому що це машина таксі, в торпеді буде пару дирочок, тому що там постійно там рації вішають, і всі вони вкручують реально болтами в цю торпеду.
Все інше, ходовка, незважаючи, що на ній 400 тисяч або ще якісь варіанти, то цей автомобіль, в принципі, в нормальному стані. Якщо розглядати цей автомобіль, звісно, це автомобіль самий-самий бюджетний, тому що куплений він там за пару тисяч доларів в Кореї. І в той час, коли він припливав, він ще припливав по нормальній логістиці в Одесі, була нормальне розмитнення цього автомобіля, і, в принципі, і курс був понижче. Цей автомобіль ставав, в принципі, до 7 тисяч доларів. Зараз, звісно, таких цифр немає. Цей автомобіль також можна купити за 2 тисячі доларів в Кореї, але вже логістика трошки друга, вона йде через Європу в Україну, вона подорожала. Та митницю на ці автомобілі незрозуміло по якому питанню, але їх підняли дуже в космос. Щоб ви розуміли, такий автомобіль, якщо раніше митнився в районі 1900 доларів, то зараз розмитнення такого автомобіля приблизно десь 2800 доларів. І навіть діло не в тому, що пройшли роки, трошки акциз вище став, а в тому, що зробили оцінку цього автомобіля приблизно в 5 тисяч доларів. І це, ну, для цих тачок реально дуже багато, тому що ці автомобілі, ну, в середньому в Кореї стоять там 2-2,5 тисяч доларів, якщо це автомобілі під таксі. Да, звісно, такий автомобіль з Кореї можна взяти абсолютно в іншому стані. Її можна взяти в гарній комплектації, наприклад, там, з тими же подогрівами сідушок, можна взяти там з кнопкою старт-стоп, там можна взяти з панорамною кришею, також можна замовити диски, він може бути не таксі, він може бути реально не з пластиковим полом, а з велюром, який є, наприклад, на полу. І шумоізоляція цього автомобіля буде зовсім інша, ну і, соответственно, ціна. Такий автомобіль буде в Кореї стоїти приблизно від 4 тисяч доларів, але реально його можна знайти. Якщо цей автомобіль буде стоїти 4 тисячі доларів, митниця на нього, ну, в принципі, нічим не буде відрізнятися від таксічної машини. Логістика, доставка, сертифікація будуть коштувати також одні й ті ж ціни. Так що, друзі, якщо ви хочете автомобіль під роботу, я вам скажу на 100% і цей автомобіль вам підійде. А якщо ви хочете більш комфортну машину в гарній комплектації, вже реально там під свою сраку, або, наприклад, під роботу, то, в принципі, і якщо у вас, звісно, є там трошечки більше грошей, ви можете взяти машину трошки в іншій комплектації. Давайте, друзі, проїдемося по основним проблемам. Коли ці автомобілі до мене приплили, опять же, повертаючись з начала відео, ви повинні розуміти, вони мені приплили з реальними пробігами 400+. Да, може, на спідометрі десь було в якійсь машині 70, 150. Багато кажуть, що пробіги в Кореї не крутять. Да, в Кореї пробіги не крутять, це реально подсудне діло. Але коли машина знімається з обліку, І машина продається на експорт, з цим автомобілем можуть робити абсолютно все. Крутити пробіги, можуть красити, можуть не красити, можуть додати якусь комплектацію, можуть додати там якийсь комфорт, типу телевізорів, дисків, робити все з торпедами, і ціна машини росте, росте, росте. Тому що таких запчастин там багато, у нас їх тяжче знайти, але там таких запчастин багато, і ці запчастини можна відразу замовити для того, щоб вам приїхала іменно ідеальна машина. Але ви повинні бути обережні, тому що одна машина, яка мені там припливала, також з телевізором, то в принципі телевізора в порту в цьому автомобілі не стало. І потім ви вже починаєте шукати крайнього, хто її вигружав, хто її розгружав. Ну, в принципі, можна забути про телек. То же саме, якщо ви грузите в машину якісь там деякі запчастини, я не раджу цього робити, тому що в портах це буде проблема, можуть красти, неважно, там в портах Європи, Румунії або ще десь, реально це може в машині вашої не стати. Самі основні проблеми в цьому автомобілі, в принципі, коли я починаю розказувати про проблеми автомобіля, я навіть не знаю, до чого там приколупатись. В різній машині по-разному. Радіатори, наприклад, летять. Потім, коли брати неоригінальний радіатор, він ходить менше. Компресори кондиціонерів тут також забиваються. І коли ви, наприклад, міняєте компресор кондиціонера, ви купуєте, опять же, беушний, він стоїть космос денег, десь доларів 300, а новий стоїть під 18 тисяч. То ви повинні розуміти, що новий компресор ви поставили, і новий компресор також може відригнути у вас за пару місяців. Чому? Тому що ніхто із нас не робить правильно, коли ставить кондиціонер, не міняє радіатор кондиціонера, не промиває всю систему, а це, в принципі, потрібно. Щоб вилазили там боком насоси газові в цьому автомобілі, то ні. Фільтра газові на цих автомобілях, ну, поначалу ми питались зміняти, але вони не дають ніяких плюсів, не там розход там менше не роблять. Це все міф і все сказки старих дідусів, які не докрутили «Жигулі». Якщо дивитись далі, наприклад, коробка, ну, коробки починають там відвалюватися. От, наприклад, в Україні вже там тисяч 100-150 машина там пройшла і починають відвалюватися коробки. Звісно, ми не знаємо, ремонтували ту коробку там в Кореї або не ремонтували, може просто її міняли. Але ремонт коробки, наприклад, в середньому в Україні обходиться десь порядка $800. Двигуни в цих автомобілях, ну, так, щоб сильно, я ремонтував тільки один. У мене Якось так случилось, відригнув колінвал. І один мотор, це повністю був розбор, повністю була капіталка. І пару разів це машина була перегріта, то есть і водій не дослідив там за температурою, перегрів машину, то есть і пару разів ми шліфували голову і перебирали голову. Все, по двигунам в цих автомобілях проблем в принципі не було. По газу в цих автомобілях, я вам скажу на 100%, в принципі ніколи проблем не було. Дуже часто буває така ситуація, що машина не заводиться. А знаєте чому? Тому що водій в комфорті сів, колінко видвинув і нажав на кнопочку LPI. І коли він нажав на кнопочку LPI, цей автомобіль, в принципі, більше ніколи не заведеться, поки цю кнопочку назад не включити. І потім починається, визиваємо евакуатор, приїжджаємо і думаємо, бігаємо біля машини, що з нею робити, як її завести. А в ітогі що? Треба просто нажати кнопку, і вона далі заводиться. Це смішно, грішно, але воно дуже часто так буває. Ну, якщо сильно вглубитися в інтер'єр цього автомобіля, то в принципі, як Sonata в кузові YF, вона в салоні прикольна. Коли вона вимита, чиста, пахне, коли там не їздив водій там неділю, не спав в ній і стакани по всій машині не валяються, то в принципі машина дуже гарно в салоні виглядає. Але якщо роздивитися цей бюджетний варіант, еко-кожа, яка з часом лопається, там торпеда, яка в дирочках, і якщо її не привели в порядок, обична магнітола, якщо ви не поставили там за 150 баксів китайську з телевізором і з камерою заднього віда, і у вас там великий такий типа CarPlay. Тобто, в принципі, в салоні дуже комфортно і дуже багато місця, в ній нормально їздять пасажири, в ній нормально, в принципі, передвигаються і самому. А в автомобіль на автоматі ти їздиш по місту і, в принципі, не сильно в цьому автомобілі устаєш, як це можна там в Фабії, я не знаю, там в Hyundai, i30, наприклад, на механіки. Тобто, от десь такий варіант. Друзі, про цей автомобіль, в принципі, нема що розказувати, тому що, ну, от коли ти там, знаєш, там подшипник, ну, 700 гривень, да? Там стойка стаба, там 200 гривень, там, наприклад, тормозні диски, там теж там, ну, плюс-мінус, там вони по 750 гривень, там амортизатори, якщо взяти там аналог, там вони будуть стоїти там 1500 гривень. Якщо у вас оригінальні амортизатори, краще їх зробити реставрацію, і це буде там приблизно по 1200, по 1300 гривень, і далі вони будуть ходити. Тобто, в принципі, машина м'ягенька. Єдине, що в автомобілях на газу, це погана шумоізоляція, якщо роздивлятись іменно таксішний варіант, там, де пластиковий пол. Тому що бензобака там немає, і ти коли їдеш, ти реально чуєш шум в автомобілі. Тобто, єдине, що в цьому автомобілі не подобається, це реально шумоізоляція. Во всьому іншому, друзі, Я не знаю, багато вже людей їздять на таких автомобілях або на автомобілях уже там більш новіших, там в кузовах LF. От дайте рекомендацію в коментарях, щоб люди, в принципі, зрозуміли для себе, стоїть ли брати такий автомобіль, якщо він приносить гроші, якщо він вас кормить, чи краще додати, взяти за 11, за 12 тисяч доларів, якщо цей автомобіль в середньому по ринку стоїть 8, чи може ще додати, взяти Нурай за 17 тисяч доларів або за 16, і він буде там, ну, типа красивий бізнес-клас, ну, як неоднократно я казав, бізнеса у нас немає. Ну що, друзі, такий невеликий огляд уже Hyundai Sonata трошечки старенької, в кузові YF 13 рік. Цей автомобіль зараз готується для водія під викуп. Він буде викупатися за 3700 гривень на тиждень на 3 роки. Це автомобіль Hyundai Sonata 13 року, який повністю для водія підготується, і водій буде викупати цей автомобіль, і через 3 роки він стане його. Або ви можете такий же автомобіль або інший взяти за 4200 в оренду і працювати в таксі або займатися своїми справами. Багато інформації, як я раніше сказав, є в описі, там є телеграм-канали на авто з правом викупа, телеграм-канал на оренду просто автомобілів. Ну що, друзі, долучайтесь, буду радий бачити вас, в принципі, в своїй сім'ї медійки, можна так сказати. З вами був Реальний таксист. Не забувайте донатити хлопцям на ЗСУ. Слава Україні! Героям слава, друзі! А всім гарного дня, вечора або ночі. Пока!